Ну ладно, Юра, Юра, стоп, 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 поворачуйся так, от так, от повернувся, хорошо. Юра, ти знаєш що, значить, ти дивився цей мій коротесенький фільм про моє життя бутіє, да? І там я, значить, показав фотографії, коли ми ще вія робили в цьому самому, е, в Тернополі.
Тернополі.
Там ми такі молоді, красиві. І я там сказав, що от з того часу в мене з Котеленцем на довгі роки була творча співпраця, що ми і зараз співпрацюємо. І от ще раз ти приїхав, саме підтвердив мій тоді тезис, от, що ми співпрацюємо. Ну, що ти можеш сказати <laughs> мені зараз, от стільки років пройшло?
А от, знаєш, так мені радісно, що ми все-таки тридцять п'ять років пройшло і якось так зустрілися, наче, наче вчора розсталися. Оце в мене таке головне відчуття. Наче вчора розсталися, наче я приїхав в свою рідну сім'ю, до свого рідної, до своєї рідної людини. Я маю на увазі, от тільки ми почали працювати з тобою над цією музикою, як мені зразу стало легко і зрозуміло все. Всі ці роки я і мучився в Києві, і не виходило в мене. А от з тобою зразу все в мене якось пішло, було, ніяких труднощів не, не вийшло. Абсолютно. От я, бачиш, сам зробив цю музику за три неділі, вважаю, якось все скомпонував, зробив і з радістю. І... Так що мені дуже радісно.
Ну, і ти знаєш, і мені дуже приємно було тебе зустріти, і саме зараз, от цією музикою. От, і подивитися тобі прямо в очі, от як я зараз дивлюся. І ти знаєш іще, ми ж з тобою, значить, жіночі пристрасті робили. Тепер дай Бог нам здоров'я, щоб ми ще були що зробили, да?
Це ж ти зараз закохана вітівницю, ти хочеш її називати хитромудра вітівниця.
Ну да. Хитромудра, да, закоха, да.
Ну, може, дасть Бог, ми ще і зробимо з тобою в новому варіанті «Не судилося», то, що ми колись робили в Одесі.
Дай Боже, дай Боже. Ну, а тепер я хочу до тебе підійти з тобою разом посидіти, вже не біля роялю. Можна чи ні?
Давай, посидимо.
Давай, да. Зараз.
Іди, побалакаємо трошки.
З удовольствием біля тебе сяду, да.
Згадаємо що-небудь.
От я й сів біля тебе, Юра.
Така нагода трапилась.
А чого ти тут? От так. О! І, от так. Стільки років пройшло, а, Юра? А?
Да.
А от ти знаєш що, ми ж так періодично і зустрічались. Періодично.
Ну, але в творчості не...
А, але, да, але так зустрічались періодично, але не дуже часто. Не дуже часто. І це дуже погано, що ми десь живемо, значить, десь от.
Ну,
е, рядом.
Зустрічаємося на творчій ниві, так у нас прямо повне взаєм- взаєморозуміння, і ми прямо так все. А якщо так, ну, воно якось так, знаєш, окремо живемо, да не об'єднуємося якось, нема причини. А от дивися, як ми зараз гарно з тобою цей рік.
Да. А ти знаєш, я, я тобі скажу, Юра, я тобі скажу, що я от коли оце монтував оцей фільм, який перед цим, от на цій же плівці, то стільки було згадано, стільки було, знаєш, просто аж серце защеміло, що все це вже минуло, вже ніколи не повториться. А все-таки поруч зі всіма, що там були проблеми і так далі, все-таки багато було хорошого.
Дуже багато.
Багато було світла.
І в мене це саме світле якісь спогади, ото, що тридцять п'ять років назад було зі мною, мені тоді було тридцять три роки, тридцять два, ото саме в мене якесь воно саме таке світле, і теж ж нелегко було.
Да. Да, да, да. Угу. Ну, я думаю, Юра, значить, тепер, значить, раз уже ми з тобою зійшлися, то вже хроніка наших подій вже буде продовжуватися. І ми не тільки отак офіційно будемо з тобою сидіти, і камера буде нас знімати, а чи десь ми, може, знімемося, от на прем'єрі у нас буде, ти приїдеш обов'язково. Тепер будемо частіше з тобою зустрічатися, тому що вже стидно нам з тобою не зустрічатися.
Да, треба спілкуватися все-таки.
Згодний, Юра, що того життя залишилося? Грушевський, Вічек.
Ну, Ел Ен Ве, літературно-науковий вісник.
Вісник, да? От у мене є штук шість підшивка і, і Ні.
Він же хоче з, з вас, з, з вас брати, хоче з вас брати щось.
Ми ж ми ж про щось, ми про щось говоримо. Давай, Владимир. Ні, ні, ви з вас хоче, мабуть, брати, не знаю.
Ні, ви можете сказати, як ви себе почуваєте.
Тому що, так, ні, я вже роз... Та я тут вже розказував багато разів. Ну, будь ласка, починай.
Як ви себе почуваєте?
Зараз, зараз. Щас, я тут перед кадр лізе. Хвилинку мені.
Тут було колись взагалі, хотіли закрити передачу. Він якось мене витягнув, я розхристаний, після репетиції, і він такий. І пішли ще на площу на вітер. І він бере в мене інтерв'ю, два таких, значить, пірати стоять, розмовляють, розумієте.
Це називається течина «Вітер з України».
От. А, да, от, вітер з України. От, і, і, і мені дзвонять, кажуть, де ви, як ви так. От.
Ось, власне, так жартує Володимир Григорович напередодні ювілейного вечора.
Володимир Григорович, якщо запитати про подію, яка найбільше запам'яталася на тижні, у нас така рубрика в «Телекур'єр» є, то, безперечно, це ювілей. Ось зараз почнеться урочистий вечір. Які почуття у вас у ці хвилини саме?
Ну, ви знаєте, я вам скажу, що <clears throat> е, урочистий вечір це не, не трошки, може, за, забагато. Може, може, да, це буде звичайний собі вечір митця.
Творчий вечір тоді, да?
От, як я себе почуваю?
Звичайного митця, да?
Да, як, як я себе почуваю, я вам скажу, мене зараз радує не стільки цей вечір, як ті люди, які до мене сьогодні приїхали. Я от на них дивлюся з великою вдячністю і з великим задоволенням, не тільки тому, що вони приїхали ушанувати, це, так сказати, є, може, це і службовий обов'язок когось, я знаю, а просто це мої давні друзі, яких я дуже люблю, і просто навіть не мислив би собі без них сьогоднішній вечір. Оце най, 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 найбільш хвилюючий момент, е, от, то, що я сьогодні от відчуваю. А то, що там буде, то все буде там нормально. Буде гірше, буде краще, це абсолютно нічого, бо, ні, нічого не змінить.
Буде краще.
Ні, тим більше ми не банально.
Буде краще.
Ми просто зробили так, коротеньке, там, значить, Лати щось скаже, потім покажемо вистави, де будуть врізки з других вистав, а в кінці невеличке шанування. Це не так, як от цього Гончарова, там, значить, оце, значить, на тройки возили по Москві і все. Я вважаю, що е, е, зараз е, такий час, що не треба дратувати людей, розумієте, такими дуже урочистостями, скажуть, як пани собі гуляють. А?
Володимир Григорович, я розумію вашу скромність, що ви сказали, приїхали, бо треба, ну там, за посадою. Мені здається, що друзі приїхали від щирого серця, побажати всього вам найкращого.
Так я ж і сказав, я ж і сказав, що, я ж і сказав, що вони приїхали не за посаду, я з цього ж почав. Не тому, що, так сказати, їм це якийсь, так сказати, службовий обов'язок, а я сказав, що вони приїхали, ну, ну, приїхали просто до мене в гості.
До речі, попереду чимало задумів у вас.
Та є такі.
Бо це у вас своєрідний такий етап життя, будемо говорити, але продовження, а у задумах ой-ой-ой ще скільки.
Так, ну, найперше, це я хочу до ювілею Довженка спробувати знайти сценічний еквівалент його сценарію Тараса Бульби. Не знаю, що з цього вийде, але я вже працюю, і Тарас Бульба в мене буде молодий, зовсім не такий е, класичний, як собі уявляють по цим, значить, е, гравюрам. Е, це буде десь синтез, синтез слова Довженківського, яке прекрасне слово, і гоголівського сюжету. Е, це я найближчим часом хочу зробити. Потім е, в моїх планах Ви знаєте, вже говорив не раз, я хочу іще раз повернутися до «Кам'яного господаря» Лесі Українки. Я колись у Чернівцях зробив виставу, і вона так собі вийшла десь, ну, не так би, як мені хотілося. Я хочу повернутися, тим більше в мене тут є прекрасна Донна Анна зараз, хороша молода актриса.
Ну і вже коли ми заговорили про друзів, лише частина тут зібралася, ми якраз війшли в кабінет, коли ви розмовляли. Буквально кілька слів, що ви відчуваєте ось перед метром нашим, будемо говорити, українського театру.
Ну, знаєте, я відчуваю велику повагу, тому що без Володимира Григоровича не було б мене, я був у нього актором в Волинському обласному драматичному театру, і з цього, власне, почалося моє театральне гріхопадіння, і тому мені дуже приємно сказати багато хорошого про Володимира Григоровича Грипича і про те, що він все життя віддав українському мистецтву і що зробив кращу частину з того, що не зробили, що не зробив ніхто. Це було відновлення української класики і відновлення сучасної української п'єси. І я переконаний, Володимир, що ви ще багато цікавих речей зробите, якщо вам не заважатимуть, якщо допомагатимуть, якщо будуть фінансувати ці всі речі, якщо нарешті держава візьметься за свій прямий обов'язок не обдирати мистецтво, а допомагати його.
От так.
На сьогодні ми тримаємо на плаву всі театри України, але це все-таки тримаємо в злиднях і в бідності. І тому <clears throat> все те, що сьогодні робиться доброго, ми мусимо підтримувати і за велінням душі, і за велінням професії, і за велінням тих посад, які сьогодні все-таки ми виймаємо. Треба це робити, Володимир Іванович.
От, Лесь Степанович, у мене до вас є запитання, можна? От якби нас знову зараз перекинула, значить, машина часу, от у ті часи в Луцьк, от, е, ви б е, так само е, е, почали б у Волинському театрі актором, ну, от, як ви тоді працювали, як мій прапор вас тут не вбив, там я спускав прапор. Значить.
Що впав щось на
Ні, ні, він, він лежав мертвий,
Ну, там була.
історію.
а над ним, значить, прапор.
Прапор розвівався і там.
Да. Да. Отак ви б пішли б в інститут до Мар'яна Михайловича Крушельницького на курс.
Я думаю, що нам соромитись нема чого. Ми жили трудним життям і вірили в традиції Леся Курбаса, і в традиції Мар'яна Крушельницького. І ця школа знайшла своє продовження, і вона живе, вона існує.
У всякому разі, ми чесно прожили життя.
Чесно йшли і,
Оце, оце
Одне слово, якщо повернути життя спочатку, ви знову почали б таким шляхом.
ну, можливо, якісь, якихось помилок не зробили і встигли більше
Приблизно, так?
або менше б зробити, або, або більше, або більше, Олег Степанович.
зробити, менше б зробили. Але це було добре життя,
Все ж таки.
Це все життя.
чесне і справедливе.